Христос Рождається! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Пристрасна людина навіть добру річ на зле обертає і при тому щось зле гадає. Як бачимо, Тома Кемпійський вказує наслідок того, що буває з людиною, коли вона дозволяє собі жити в пристрастях. Що, дозв... що буває з людиною, яка живе цим зовнішнім світом, живе своїми залежностями. Ця людина все перетворює на зло. Знаєте, є така давня приказка: хотів як краще, вийшло як завжди. Тобто людина, яка живе гріхом, тобто в її середині, в її серці, в душі, в розумі зло – це є щось нормальне, то вона все, що не буде робити, все рівно буде виходити на зле. Тому що іншого вона не бачить. Іншого вона не розуміє, іншого, радше я так скажу, не хоче ні бачити, ні розуміти. Вона вважає, що завдаючи комусь болю, вона робить тим краще. Знаєте, як то кажуть, є такі батьки, які кажуть, що карають своїх, ну, будемо так казати, жорстоко поводяться зі своїми, жорстко поводяться зі своїми дітьми, особливо хлопцями, для того, щоб їх виховати, знаєте, мужніми, терпимими до болю. Тобто знущається над своїми дітьми, б'є їх. Будь-яка провина – фізичне покарання. І кажуть, що в такий спосіб загартовує, робить сильніше. Тобто, бачите, зло, людина зло чинить і вважає, що це є на добре. Інколи достатньо просто людині сказати слово, і все виправиться. Але тут зовсім інше є. Отож, наслідок неборотьби зі своїми пристрастями, наслідком того, що людина не вгамовує свої пристрасті, не бореться зі своїми залежностями, є те, що все, що вона не робить, вона робить тільки на зло.
Вона не може створити нічого доброго. Така людина не може сказати слово «люблю». Така людина не може подивитися навіть на когось добре. Бо вона вважає, що її гріх – це нормально і, відповідно, він є добрим. Отож зауважмо за собою кожного дня, коли робимо підсумок свого дня, робимо оцей іспит сумління, я бажаю, щоб кожен з нас подивився на свої емоції, подивився на те, на свої слова, якими вони були протягом дня. Що ми робили і що ми казали? І як ми при цьому себе почували? Якщо я чинив щось погане і при цьому почував себе добрим, значить мої пристрасті, цей зовнішній світ мене захопив. І я насолоджувався злом, вважаючи, що це є добре. І водночас, коли людина, коли я, аналізуючи свій день, розумію, що слово, емоції, які я переживав, діла, які я робив, вони були злими і завдали комусь болю, наголошую, завдали людині болю. І я це відчуваю, цей біль, значить, я можу подолати свою пристрасть. Ключовим моментом є, коли ми говоримо, що я завдав болю і я цей біль відчуваю. Якщо ми не, говор... не цього не можемо сказати щодо своїх вчинків, якщо людина не здатна сказати, що завдала болю, а навпаки каже, що я тобі тільки краще зробив, я ж тебе загартував, я ж тебе хочу зробити сильніше. Ця людина живе точно не любов'ю. Тож робімо іспит сумління, аналізуємо свій день, щоби пізнати себе, хто я є. Прошу всіх до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які зараз є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о восьмій годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, а в дев'ятій годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос рождається!